Алілуя! Слава Богу, церква, слава Богу, зрителі, які дивляться наше служення. Хай Господь всіх рясно благословить, хай Господь допоможе, хай Господь змінить наші серця, і хай Господь зробить нас своїми учнями. Ми хочемо бути учнями Ісуса чи не хочемо? Чи може ми вже все знаємо, нам не треба бути учнями Ісуса? Як ви скажете? Надо вчитися? Хорошо. І сьогодні буде в мене така тема. Любіть один одного і станете учнями Ісуса Христа. І Іоанна тринадцять тридцять три написано такі слова. Ісус каже такі слова, дивіться. Діти, я з вами буду недовго. Будете мене шукати, і як я казав юдеям, куди я йду, ви не можете прийти. Те й вам нині кажу. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. Чули? Щоб між дітьми Божими була любов, щоб любили один одного. Чули таке, да? Далі, дивіться. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Ми можемо е, ходити в церкву, бути номінальними християнами. Ми можемо просто ходити в церкву і е, ну, бути такими святими в церкві. Е, всі такі хороші, положительні, такі літати, землі не касатися. І якщо в нас немає любві в серці нашому до Господа і до ближнього свого, то ми медь звеняща, кимвал звучащий. Чули, так? Да? Мало того, що якщо є між нами любов, як ми любимо друг друга, тоді, тоді ми станемо учнями Ісуса Христа. В стародавній Греції слово «любов» мало три значення: агапе, філіо і ерос. Агапе – це Божа любов. Філіо – це любов між друзями, дружеська любов. Е, така любов була, знаєте у кого? Е, в Писанні написано про Давіда і Іоаннафана, е, друга його, це сина Саулова. Вони е, дружили між собою, і, і вони так, е, ну, дружеська любов у них була. Далі. І ерос – це любов між чоловіком і дружиною. Це така любов вже являється в сім'ї. Ерос. Любов – це дуже сильна зброя проти сатани. І не потрібно недооцінювати цю зброю. Давайте ще прочитаємо перше Коринфянам тринадцять один.
Коли я говорю людськими і ангельськими мовами, але любові не маю, то я, то став я дзвінкою міддю або гучним кімвалом. Коли маю пророцтво, осягну усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю. Чули, да? Така віра є в людини, що вона навіть гори переставляє. Але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, є люди, які даятелі, ну, роздають е, все, що в них є. От я е, пам'ятаю свого брата Володю, він все, що в нього було, він все пороздає. Що б в нього не було, він все-все пороздає. А потім, коли в нього нема, то, <laughs> то він ну, страдає, що в нього нічого нема. Поняли? Ну, все, що в нього є, він такий, що все роздасть. І коли я роздам усе своє майно, пише Писання, це е, третій віршик. Коли віддам своє тіло на спалення, тобто пожертвую собою раді других людей, да? Але любові не маю, то жодної користі не матиму. Тобто любов, вона вище всього, і любов, вона сама главна. Ми можемо говорити людськими ангельськими мовами, мати пророцтво, осягнути таємниці, роздати все своє майно, але любові не мати, то ми дзвінка мідь і гучний кімвал, пише Писання. І далі. Божа любов проявляється на Голгофському хресті, проявилася на Голгофському хресті. Івана три чотирнадцять. Як Мойсей підняв змія в пустині, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Що це за змій, піднятий в пустині, в пустелі? Коли Божий народ вийшов з Єгипта, вони йшли через пустелю, і на них напали змії. От. І вони мали таке, Господь сказав зробити таке ізображення медного змія на палиці. І коли вони посеред стану ставили це ізображення змія медного, то всіх, кого кусив змій, ну ці живі змії, да, дивилися на цього змія медного, і вся отрута пропадала. Поняли? Тобто отрути вже не було. Дальше.
Щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить в нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Тобто зверніть увагу на цей момент. Хто вірить у Господа, на суд не приходить, він не буде судимий. Хто повірив в Господа. А хто не повірив в Господа, то він осуджений уже. Осуджений від рождення свого. Поняли? Чи не поняли? Дивіться, ще раз зачитаю. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Поняли? Щоб е, було, прийшло спасіння для тих людей, які прийняли Ісуса Христа. Хто вірить у нього, не буде засуджений. Тобто на суд не буде приходити, не буде засуджений. А хто не вірить в Ісуса, скажіть, є такі, що не вірять в Ісуса? Ви бачили таких, що не вірять в Ісуса? Не бачили? Бачили? Хто не вірить в Ісуса? Я говорив з людьми, і вони кажуть, а я не вірю в Бога. Чули про таке? І дивіться, що з ними буде. Хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Тобто, якщо в людини є невіра до Бога, це є гріх. І таким чином ця людина осуджена. Ісус е, добровільно виконав задум свого Отця відносно спасіння грішних людей. Матвія двадцять шість, п'ятдесят один. І ось один із тих, які були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив свого меча і вдарив раба первосвященника і відняв йому вухо. Тоді каже йому Ісус: поверни свого меча на його місце, бо всі, хто бере меч, від меча загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу вблагати мого Отця, аби він дав мені понад дванадцять легіонів ангелів? Як, як же тоді збудеться Писання, що так має статися? Ісус пішов добровільно на хрест. Він міг сказати ангелам, які окружали Голгофу. Він, Ісус, він бачив цих ангелів, і ангели бачили його. дванадцять легіонів. Приблизно в легіоні там шість-сім тисяч ангелів було. дванадцять ангелів помножити на шість-сім тисяч, хоча, хоча б на шість. І ви побачите, скільки ангелів стояло навкруги.
В Ветхому Завіті ми читаємо, в Слові Божому написано, що один ангел переміг сто вісімдесят тисяч людей. Що було би там, якби Ісус дав команду ангелам, щоб вони його захистили і спасли від страдань на хресті? Знаєте, що було б? Ми б з вами не отримали спасіння. Слово Боже не збулося б. Поняли? Раді нашого спасіння Ісус пострадав сам і не дав команду ангелам, щоб йому допомогли. Поняли? Тобто це говорить про те, що Ісус так нас полюбив, що Він добровольно пішов на Голгофський хрест. Раді нашого спасіння. Амінь. <clears throat> Яка ж любов на самом ділі? Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з неприємності, а радіє з істини, усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Тобто, любов довго терпить, і любов милосердна, не заздрить, і написано, що любов не шукає свого власного. Що це значить, коли любов не шукає свого власного? В основному люди, які знаходяться в світі, вони егоїсти. Вони заботяться за себе, за своє я, за своє майно, за свої дома, за свої сім'ї, за своїх дітей. Навіть коли інші люди страдають, то в першу чергу вони заботяться за своїх, а не за чужих дітей. Поняли? Тому є е, таке розуміння любові, що любов не шукає свого власного, а любов шукає того, е, кого є нужда, і любов шукає, щоб допомогти людині, в якої є інша нужда. Зрозуміли? Ми можемо е, заботитись про себе, а можемо заботитись про людей. І стоїть перед нами вибір, за кого позаботитись. От. І якщо ти любиш людей, то ти йдеш і заботишся за людей і за їхні нужди. Но якщо ти не любиш людей, то ти не будеш заботитись за їхні, за них і за їхні нужди. Амінь. І Господь хоче, щоб ми любили друг друга. Включи пісню, брате.
Саша, включи, включи пісню, що я тобі казав. Зараз ми послухаємо пісню «Любов Христа безмерно велика». Це на російській мові. Ти пам'ятаєш її, так? Да? Там і акорди є на гітару. Не, ну.
Це де це воно? Тут, не тут?
Ні.
Ні, вона не тут.
Перед цим.
І впав, коли слава.
Це не воно.
Я ж тобі показував.
Підійдіть ще раз покажіть. Забули, навіть.
В Левітах. Ми тільки що прослухали пісню. От, Любов Христа безмірно велика. І ми дійсно знаємо, що любов Божа, вона має дуже велику силу. І нам потрібно не тільки говорити про любов, але потрібно проявляти любов і показувати її своїми вчинками. І любов перемагає все. Нам потрібно носити любов в своїх серцях, любити ближніх і передавати цю любов один одному. Якщо ми навчимося передавати любов один другу, да, то ця любов буде розширятися, розширяти свої приділи і можливості. Якщо ми будемо передавати любов е, друг другу, то ця любов е, буде розширятися, ну, за пределы наших сімей, за пределы наших домов, за пределы населеного пункту, в якому ми проживаємо. Амінь. Потрібно, щоб любов мала таку можливість розширяти і передавати цю любов. Законники питали Господа, Матвія двадцять два, тридцять шість. Учителю, яка заповідь найбільша, найбільша в законі? Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душою і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Любов до ближнього дає нам можливість робити якісь вчинки для тих людей, котрі мають в цьому проблему, потребу. І ми маємо з вами віру, надію і любов. Але любов із них найбільша. І перше Коринфянам тринадцять одинадцять написано: коли я був дитиною, то й говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче.
Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчям до обличчя. Тепер знаю частково, а тоді пізнав так, як і сам був пізнаний. Тепер залишаються ці три: віра, надія, любов. Та найбільша з них любов. Ми бачимо, що любов – це є зброя проти сатани. І любов найбільша навіть серед віри і надії. Ми можемо мати віру, ми можемо передвигати гори, але любов найбільша. Ми можемо мати надію, <clears throat> надіятись і получати від Господа по нашій надії. Але любов із них найбільша. Коли ти маєш любов в своєму серці, то ти перемагаєш всяке зло, ти перемагаєш демонів і бісів. Демони хочуть, щоб в наших серцях не було любові, а щоб в наших серцях е, була ненависть <clears throat> до ближнього свого і до інших людей. І тридцять п'ятий віршик Іоанна тринадцята глава. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Амінь. Давайте помолимось. Господь, во ім'я Ісуса Христа, благослови нас, Господь, і дай нам, Господі, щоб Твоя любов була в наших серцях. І щоб через нас, Господі, люди теж починали любити Тебе і любити друг друга. Благослови нас, Господі, в цьому. Тому що любов, вона більше всього. Любов, вона більше е, навіть за надію і за віру. Спасибо Тобі, Господь, використовуй нас і наповни нас своєю любов'ю. А ми обіцяємо воздати Тобі славу, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте Господу славу дамо.